Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський вантажний скутер Yamaha Gear без пробігу по Україні. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. В комплекті оригінальний кофр з Японії, корзина, встановлено новий акумулятор, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. Є функція підігріву ручок. Двигун працює без жодних нарікань. Підігрів працює. Повороти працюють. Рівень антифризу норма. Масло сімсот вісімдесят грам в відмінному стані. Хто шукає якісну техніку з Японії, телефонуйте.